Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати один такий експеримент. Ну, я б не сказала, що це експеримент, це вже перевірено. І я, как би, ну, як вам сказати, затверджую це, бо це є правильно так. Я хочу, <coughs> вибачаюсь, я дуже-дуже давно, давно, коли поча-, ну, починала свою колекцію першу, ну, ну як, спочатку не дуже добре знала про них все, бо у мене тоді не було інтернету і не було такої інформації, як зараз. І я про них дуже мало знала. І, ну, спочатку так, листочки вирощувала, що в магазині купувала. Купила в магазині один раз маленьку діточку таку, ну, я б сказала, що це був уже стартер, так. І такий гарний, листочки такі з блиском, такі, така, ну, така, така цікавенька. Принесла я цю фіалочку додому, поставила на підвіконня. І, ну, у нас була маленька Машунька, щось так, треба полити її. Підходжу до неї і бачу, що вона, ну, вона ще не була така зовсім суха, щоб там вона пересохла. Ні. Я бачу, що у неї почали е, листочки такі зробились, якісь е, такі трохи як наче зморшені, пересушені. І я ж так собі, я її полила, полила фіалочку, пройшов час, дивлю, дивлюся, що, ну, про, пройшло, е, пройшов деякий час, дивлюся, що фіалочка не, листочки у неї не змінили свій, е, ну, в таку. Я собі ходила, е, готую їжу там з дитиною, з дітьми, розмовляю, все, і чоловік, і собі таку, ну, в голові у мене було таке, воно у мене не вкладувалося, чому у неї такі листочки були, як у, у, у магазині, я принесла з магазину, вона така була, ну така гарна, такі листочки вони були такі. А удома у мене на підвіконні Щось з нею таке сталося, що от, ну, от, внешне вона, ну, змінилася і якось, ну, от не така. І я, мені це не давало спокою, я не могла зрозуміти, в чому, в чому справа. І тоді о, до мене у руки, ну, трохи пізніше, так, вибачаюся, до мене в руки попала одна книжка. Е, дуже цікава книжка, вона мені так багато в чому допомогла, та інформація у цій книжці. Я у цій книжці побачила фотографію одну. Е, фотографія. На фотографії було таке зображення. Падон, у падоні камінці, залитою води, залиті водичкою і зверху лампочки. І я, коли побачила цю фотографію, я зрозуміла, в чому справа. Я тоді зрозуміла, вологість повітря змінилася для фіалочки. У магазині була вологість повітря одна. Я принесла її додому, вона стоїть на підвіконні. У нас в кімнаті була вологість повітря вже друга. І тому так на фіалочку це ось, ось такий метод. Він, це, я хочу вам сказати, що це один із факторів для цікавого, для гарного квітіння фіалочки, для гарного її росту з діточки і до стартера, і до квітучої фіалочки, до, до, і е, вологість повітря. Коли прохолодно і плюс п'ятнадцять в приміщенні, і фіалочки, ми знаємо, що може і нематода може е, прогресувати, і е, ми знаємо, що і борошниста роса може бути. Но коли е, температура воздуха підвищена е, і спекотно, і е, їй фіалочки потрібно, потрібно вологе повітря. Ось таким методом можна, якщо у вас мало вдома фіалочок на підвіконні, і зараз починається спека, і ось так можна фіалочки дати, зволожити їй повітря. Бризгати, от у мене, наприклад, я не маю часу бризгати кожний день їм давати ось, ну, таке зволоження. І у мене інший метод. Я раніше, коли в мене, я коли вирощувала фіалочки, після того, як я побачила це, цю фотографію, І е, для мене це було новшество, для мене, бо я у нас тоді як не було інтернету ще, і я не знала, е, що до чого. І е, потім я вже, коли у мене були полочки, лампочки, і я, е, е, дівчата, у кого фіалки на фітілях, е, там прорізі в короб-, в кришечках, коробочках робиться. Ну, десь, е, я думаю, що може там десь і проходить вологість така трохи з, з коробочки, і е, е, знизу корінцям вологість підвищена, бо вони в коробочці стоять, а на дні водичка. І тому вона, може, не потребує е, такого вологого повітря, е, ну, у спеку підвищеного такого. А е, коли вона стоїть, вони у мене стояли під лампочками, просто в, в таких пластикових тарілочках, і е, спекотно лампочки, і е, полив так, полив добре, це не без цього, але ж зволожити повітря треба було якось. Я наливала маленькі коробочки з-під майонезу, е, ну, було у нас, е, залишалося, і я наливала оці коробочки і ставила коробочки між вазонами на поличках. І ось так я зберігала вологість повітря, ну як підвищувала їм для фіалочок, це було дуже добре. Було дуже добре, і е, так, е, коли і вологість підвищена у таку спеку, для них і кліщ не причепиться, і павутинний він не любить. Ось такий цікавий метод е, зволожити повітря для наших рослинок, які ми вирощуємо вдома. І дуже і це перевірено вже мною і дуже мені подобається. Коли часу немає для того, щоб їх бризгати, то можна от такий цікавий метод, і гарно, і для них це добре. Ну, це тільки тоді, коли е, спека, коли спекотно, а коли температура п'ятнадцять і нижче, то цього не треба робити, бо вони можуть, можуть захворіти. От. І, а коли в спеку, то павутинний кліщ, він не любить е, зволожене повітря, він любить сухе, сухе повітря, та й він і не причепиться до рослинок, бо йому не підходить ця середа така.
Щиро дякуємо вам, друзі наші, щиро дякуємо вам за підписки, що підписуєтесь. І хто не підписався ще, от обов'язково підписуйтесь. Діліться з друзями нашими відео, тисніть на дзвіночок, вподобайки наше відео. Мені було дуже приємно зняти для вас цей, таку зафільмовочку. І така корисна інформація, я думаю, вподобайки, будь ласка. І з вами була Оля. Хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.